Розпочати пропоную все ж таки із нібито прильоту по складу боєкомплектів у Волгоградській області. Про це вчора повідомляли вранці із Центру протидії дезінформації. Колега наш, до речі, однофамілець Коваленко говорив про те, що нібито там навіть ми знищили іранські ракети, потім інші мої, ваші, наші колеги говорили про те, що був успішний удар. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив знищення складу боєкомплектів. А під кінець дня російська служба Радіо Свободи опублікувала знімок супутниковий, де нібито лише вигоріла трава біля цього складу, а сам склад залишився неушкодженим. Цю інформацію поширила і Українська служба Радіо Свободи. Поки що ніякої додаткової інформації від Генштабу не було. Пане Олександре, що ви можете сказати з приводу цього? Тому що, ну, дійсно якось так дивно виходить поки що.
Так, ну, по-перше, доброго дня, вітаю усіх глядачів. Щодо ударів по цим складам. Усі ми бачили відео, саме яке демонструвалося в відкритих джерелах, яке є верифікованим доказом того, що удар було нанесено. Під час цього удару також на цьому відео було верифіковано великий вибух. Вибух, який не міг статися, якби вибухнув виключно дрон «Камікадзе» з бойовою частиною 30 кілограмів, і при цьому, щоб виникла якась пожежа. Те, що після цього могла виникнути пожежа, так, безумовно, це 100%, навіть десь там в полі, десь там в лісі. Але загально вибух був досить великий, масштабний. І тут виникає питання, вибух чого? Коли ми говоримо про удар по складам з боєприпасами, багато хто згадує одразу, тобто воно прилітає, великий вибух, ось саме цей гриб, і після цього відбувається ще декілька годин, а мабуть навіть декілька днів чи тижнів детонація. Чому? Тому що спочатку вибухає основна маса боєприпасів, потім розльот, потім ураження біля складу, ну, той самий Торопець. Той самий Торопець, що там відбувалось, коли пройшла ось така ланцюгова детонація усіх складів. А чому вона відбулася? Тому що переважна частина цих складів в Торопці 107-го арсеналу ГРАУ, це були боєприпаси, наприклад, 122-го калібру реактивні снаряди, це були 82-го калібру міни для мінометів. Тобто ось такі невеликі боєприпаси, які під час вибуху їх розкидали ще по іншим складам, по всій території, вони детонували інші склади і так далі, воно ланцюжком пішло і вибухало досить довго і багато. Тобто такі собі, ну, уявимо, як петарди, велика кількість петард.
Але якщо ми говоримо по влучанню по складу, в якому знаходяться великі об'єкти типу балістичної ракети, ну, наприклад, 9М723 ОТРК «Іскандер», вибух відбувається одразу, детонується весь боєкомплект і все. Після цього не треба очікувати, що воно там буде вибухати ще цілий тиждень, там буде розлітатися і так далі, таке інше. Різниця між невеликим, боєприпасом на 3 кілограми і великим боєприпасом на 500 кілограмів, ну, вона відчувається, це в сотні разів більше. І це фактично детонація, яка в якийсь момент відбувається. Тому я не погоджуюсь з заявою від Радіо Свобода, що не влучили. Бо якби дрон «Камікадзе» з бойовою частиною 30 кілограмів влучив би десь там в чисте поле, і після цього відбувся би вибух, то 30 кілограмів – це зовсім інший вибух, аніж те, що ми бачили по відео, яке демонструвалося в соціальних мережах. Вибух був значно більш потужніший. Не такий феєричний, як в Торопці, але, тим не менш, досить великий, щоб говорити, що було знищено якусь кількість вибухової речовини, якого складу. Можливо, це були просто бойові частини, можливо, це були вже зібрана продукція ракети, але вибух досить потужний був. І після цього не відбувалася вторична детонація. Чому? Ну, тому що було знищено те, що вибухнуло. В принципі, ось така відповідь, як на мій погляд.
Справа в тому, що там видання телеграм-канал Астра, який час від часу все-таки публікує, ну, доволі притомну, скажу, інформацію. Але все, що росіяни публікують, назвати притомним складно, втім, ну, робота така і моя, перевіряти, співставляти, верифікувати і таке інше. Вони писали, що це відео, про яке ви згадуєте, я так думаю, що воно нібито фейкове і взято взагалі від якогось інциденту, який стався взагалі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там і таке було. Я ще раз наголошу, це російський телеграм-канал, тому, звісно, можна ставити під сумнів саме цю інформацію. Але є ще один нюанс цікавий. На фото, яке публікувало Радіо Свобода, видно, що це пожежа сталася поза межами складу і повідомляє, що нібито, як сказав очільник Центру протидії дезінформації при РНБО, там був ешелон з іранськими балістичними ракетами. Наскільки це може бути правдою? Чи могли вони стояти біля складу?
Ну, цілком можливо, їх повинні були завести.
Угу.
Переважно такі перевезення, вони відбуваються залізничними коліями, залізничною дорогою. Тут достатньо подивитися, а саме на цей склад є залізнична колія, саме в тій локації, де була пожежа зафіксована.
Угу.
Чи є там залізниця, або інший момент, чи є там автомобільна дорога, яку можна було вже фурами завозити ракети, як варіант.
Угу.
Тобто тут питання ось таке, то якщо вони повинні були стояти, ну вони ж не будуть в болоті стояти чи в чистому полі. Ну, логічно. Тому повинна бути якась там логістика. Якщо там є логістика, то так, це цілком можливо таке і відбувалося.
Ну, я зараз спробую продемонструвати нашим глядачам саме скрін цього фото, щоб, ну, розуміли, про що, власне, йдеться мова. Ось зараз телеграм-канал конкретно Радіо Свобода. І на цьому фото видно, що є біля саме складу якесь загорання, оце ось чорненька ця цяточка.
Там є дороги.
Так, і там є дороги. Тому дійсно, я думаю, що не варто виключати того, що це дійсно міг бути ешелон із якимись ракетами, можливо, навіть і не іранськими, але те, що вибух дуже сильний був, то так, дійсно ми бачили це. Звісно, хотілося б зараз би отримати якесь ще повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Сподіваюся, що ближче до обіду ми будемо його мати. Ну, принаймні, на цьому, я думаю, що ми можемо обмежитися коментарем, але дуже слушна думка, друзі. Дивимося зараз за тим, як вибухнуло, співставляємо, що було, і очікуємо повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Ну, а тепер дуже вас попрошу, пане Олександре, розповісти про те, яку нам зброю західні партнери передають, бо багато було, ну, скажу так, різних думок у західній пресі стосовно успішності чи неуспішності візиту Зеленського. Я кажу, ну, от буквально щойно ми спілкувалися із 24 каналом, і я говорю, ну, якщо можна назвати неуспішним візит, після якого ми привезли 8 мільярдів додому, ну, окей, тоді можна так неуспішно їздити кожен тиждень. І це було б непогано. І нам би тоді вистачило потужності і фінансів абсолютно на все. Поряд із тим була оголошена і інформація про передачу нам зброї. Що вам відомо про цю зброю, яку нам передали, і як це нам допоможе на полі бою?
В принципі, інформації, якщо чесно, небагато.
Так.
З чим це пов'язано? Переважно той пакет допомоги, який я побачив, який ми отримуємо, він має в своєму складі стандартні боєприпаси 155-го калібру, 105-го калібру, реактивні снаряди для М142 «Хаймарс», засоби протиповітряної оборони, ну, хіба що якась кількість, невказана кількість бронетранспортерів М1117, в принципі, все. Таке цікаве. Але говорили про авіаційну компоненту засобів ураження, наприклад, крилаті ракети AGM-158 та авіаційні бомби, кориговані авіаційні бомби AGM-154.
І все це вже говорить про те, що в відкритих джерелах не було представлено в пакеті цих елементів, але загально про них говорять, що вони є. Тобто з цього робимо такий висновок, що в пакеті є категорії, які ми не побачили. І не побачимо, тому що це таємна інформація, яка від нас закрита. Логічно. За останній час ми багато розповідали про те, що ми отримуємо від наших партнерів, і багато з цього не треба було б, щоб все ж таки наші вороги знали, і щоб вони саме до таких сценаріїв готувалися. Але сама інформація про AGM-158 та 154, вона вже є обнадійливою, тому що це далекобійні засоби ураження. Я не знаю, які саме модифікації ми будемо отримувати, але усі модифікації, вони в тому чи іншому сенсі будуть корисними з використання саме з F-16. Тому ми розширюємо номенклатуру, це буде корисним для використання по зоні бойових дій.
Ну, окей, ну у нас же літаків там 6 штук чи скільки, наскільки це може змінити ситуацію?
Ну, поки так. Ну поки небагато, але допоки ми отримуємо загальну кількість засобів ураження, в нас вже буде ескадрилья. В будь-якому разі це набагато більше, ніж, наприклад, тих самих фронтових бомбардувальників Су-24, які використовують Storm Shadow та Scalp G. Набагато більше. Тому це буде ефективніше.
Ну, так казали, що навіть літакам не можна підлітати там ближче, ніж за скількись кілометрів F-16 до лінії фронту. Наскільки це відповідає дійсності? Не вийде так, що ці...
Так, є буфер безпеки, обов'язковий буфер безпеки, але якщо ти маєш ракету на 300 кілометрів, то і відповідно ти можеш її застосовувати як мінімум по тимчасово окупованим територіям, практично навіть по Криму.
А ця ракета наскільки летить? На 130?
Ні, не ракета. 130 – це базова модифікація AGM-154 бомби.
Угу.
Але там є дуже цікавий нюанс. Я ж кажу, там вони є різних модифікацій, так само як ракети AGM-158 з дальністю польоту 300 км різними бойовими частинами.
Угу.
Так само і ця бомба AGM-154, вона має різні бойові частини і в залежності від модифікації різну відстань застосування знищення об'єктів.
Угу.
Взагалі, остання модифікація цих бомб для армії США має інтегрований реактивний прискорювач, який дозволяє їй долати відстань 560 кілометрів.
Ого.
Але ми її не отримуємо, навіть якщо зробимо запит, хоча б тому, що все обмежено експортними вимогами.
Угу.
Тобто засоби ураження на експорт з відстанню більш ніж 300 кілометрів не постачаються. Тому ми зможемо отримати тільки модифікацію на 300 кілометрів, якщо зробимо відповідний запит, якщо його там так дадуть нам зелене світло на отримання саме цієї бомби, і тоді 300 кілометрів. До того ж, бомба AGM-154, вона має більшу проблематику перехоплення для російських ППО, аніж навіть ракети. Тому що Storm Shadow, Scalp G, ATACMS, AGM-158, російські засоби протиповітряної оборони все ж таки можуть перехопити.
Угу.
У них є така можливість, і вони деякі з них перехоплювали. Це не якесь велике критичне значення, ні. Але час від часу вони мають можливість їх перехоплювати, використовуючи системи С-400 «Тріумф» або використовуючи ЗРК БУК-М3. От саме ці зенітно-ракетні комплекси, вони є найбільш в цьому питанні ефективними, хоча, знову ж таки, у них досить низька ефективність по загальній кількості перехоплення.
Угу.
А от саме AGM-154 вони не зможуть перехопити від слова взагалі, тому що це авіаційна бомба.
Угу.
Авіаційні бомби неможливо перехоплювати. Можливо перехоплювати тільки носій бомби. Тому для них буде проблема, якщо це ще буде бомба, яка буде мати можливість долати відстані до 300 кілометрів.
Ну, будемо сподіватися, що така зброя буде. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, от з цього пакету 8 мільярдів доларів, там, звісно, там дві програми, президентська і програма безпекова. Що ми можемо такого цікавого, в принципі, ще отримати від наших західних партнерів там до кінця цього року, наприклад, або що, в принципі, і коли?
Для мене є невід'ємною частиною будь-якого пакету це наявність техніки.
Угу.
За 2024 рік ми від США отримали небагато техніки. У 2023 році отримували набагато, набагато, набагато більше. І це є, як на мене, серйозною проблемою в питаннях комплектування, компенсації втрат і формування підрозділів для перспективи 2025 року не тільки оборонних дій, а й контрнаступальних. Тому я вважаю, що дуже важливим моментом є і забезпечення технікою Сил оборони України, передачу в цих пакетах відповідної номенклатури. І я дуже хотів би побачити серед усіх інших категорій, це і броньовані бойові машини, ті ж самі М2А2 Бредлі, М1117 вже побачили, непоганий бронетранспортер, хотілося б ще й страйкери, М113 також БМП, дуже себе непогано, яка продемонструвала. І все це хотілося б, щоб все ж таки було передано Україні. Ну, не кажучи вже про танкову компоненту М1А1 Абрамс.
Я справа в тому, що бачив у вас пост буквально кілька днів тому, де ви писали доволі такій саркастичній формі, критичній, стосовно спроможностей Сполучених Штатів Америки передачі такої військової техніки, бо постійно чуємо наративи, та в американців там нема що передавати, та в них проблеми, таке інше. Які в них, в принципі, можливості, якщо так в двох словах, з передачі такої техніки в кількісному вимірі?
Поки що в них вони великі, великі можливості.
Вони не виснажені, ну, на відміну від Російської Федерації, яка зараз працює саме на етапі виснаження.
Угу.
Вони мають достатній потенціал для забезпечення. Ну, приводжу приклад. На балансі у армії США знаходиться більш ніж 8100 одиниць танків М1А1 Абрамс. З цих танків 2600 знаходиться безпосередньо в користуванні. Інші на збереженні, на складах. Тобто більш ніж 5,5 тисяч танків знаходиться банально на складах, не використовуються. Україна отримала батальйон танків М1А1 Абрамс, 31 одиницю за весь цей період. Тобто, що там виснажено у них в питаннях передачі Україні танків? Я не бачу ніякого взагалі виснаження. Передати в Україні навіть танковий полк, чи навіть не один. Ну, як на мене, це можуть собі дозволити США, особливо з урахуванням їх потенціалу.
А чому не передають?
Ну, мені здається, це більш політичне вже рішення. Це не стільки технічного або технологічного порядку, це політичне рішення, внутрішньополітичне.
Я вибачайте.
Я хотів би вірити в те, що основні радикальні рішучі рішення залишаються на потім, на перспективу для майбутнього президента США.
Угу.
Тобто Джозеф Байден, він за свою каденцію в питаннях підтримки України зробив багато, дуже багато.
Так, так.
І це правда, але наступному президенту також треба буде щось зробити.
Угу.
Немає різниці, хто це буде, Камала Харріс або Дональд Трамп, все одно підтримка України вона буде залишатися, і вони повинні будуть приймати відповідні якісь рішення. І серед цих рішень є як основне першочергове рішення надання, наприклад, Україні дозволу бити вглиб території Російської Федерації далекобійною зброєю, так і подальше постачання. Ну, тобто, коли, наприклад, виходить на прес-конференцію для того, щоб зробити якусь заяву Камала Харріс або Дональд Трамп і кажуть, ми передаємо Україні 100 танків Абрамс. Ну, це якось критично не повпливає на боєздатність армії США, але при цьому це, ну, досить серйозно повпливає на сприйняття цього президента в світовому ось цьому інформаційному полі.
Угу.
Ну, те, що українці будуть схвально це сприймати, звісно ж, одразу будуть лайки ставити. Але загальна тенденція хвиля, ми передаємо 100 танків. І це не танк Т-62, не танк Т-72, це Абрамс.
Ну так.
Що там Німеччина, скільки передали Леопард 2? А ми краще. Велика Британія, скільки Челенджер 2?
Угу.
А ми вже сотню передаємо. Тобто ось така боротьба репутаційна, отримання додаткових репутаційних балів.
Тому маю надію, що буде саме так, а не якось інакше.
12 жовтня у Німеччині буде проходити засідання Рамштайн на рівні керівників країни, ініційоване Байденом. Що можна очікувати від цього взагалі засідання? Бо представництво, ну, фактично вище нема куди.
Ну, мені здається, що нічого нового.
На жаль.
Звісно, ми можемо ще очікувати остання, це можливо, скажімо так, остання надія цієї лебединої пісні Джозефа Байдена.
Угу.
Дозвіл на удари вглиб території Російської Федерації західною зброєю.
Угу.
Цілком можливо, не виключаю. Хоча мені здається, вони все ж таки це більш залишають для наступного президента, щоб він це рішення приймав. А загально, я не думаю, що там буде щось таке феєрично, феноменальне, неочікувано. Тобто стандартна бюрократична зустріч, в що і перетворився зараз Рамштайн. Тобто раніше ми Рамштайн сприймали, коли тільки цей формат починався, як щось таке вау. Тобто, о, М142 «Хаймерс» передали, вау, о, танкова коаліція, вау, о, починає формуватися авіаційна коаліція, артилерійська коаліція, вау, вау, вау.
Так.
Тобто ось цей вау-ефект, він відбувався доки не закінчилась загальна номенклатура, яка б могла нас здивувати. Що нас зараз може здивувати? Ну, в принципі, зараз немає нічого, що могло б нас здивувати.
Угу.
Тому це вже банально бюрократичні зустрічі по узгодженню загального плану на місяць, потреб, дискусії, перемовини, інші якісь моменти, щоб узгодити якісь, ну, такі, скажімо, логістичні навіть питання і не тільки логістичні питання. Тобто такого вау-ефекту, ну, небагато залишилось елементів, які б могли б спричинити цей вау-ефект.
Ну, хіба що, можливо, ракети «Торнадо», да?
Томагавк, мабуть, ви маєте на увазі?
Томагавк, перепрошую, да, томагавки.
Ні, це точно ні. Тому що в нас нема засобів, щоб їх використовувати. А нам ракетний есмінець не передадуть, бо його одразу знищать в Чорному морі. Тому ні, томагавки ні, це точно ні.
<laughs> Ну, окей, нехай це поки що буде жарт, але жарт, який ми хочемо до реалізації. Прагнемо його. І на завершення, пане Олександре, стосовно Курської військової операції, є інформація про те, що росіяни вже накопичили там майже 55 тисяч особового складу, і в найближчий місяць Україна може вийти з цієї території, полишити Росію. І наскільки це правдиво, наскільки це може бути і чого нам очікувати від цього регіону, від цього напрямку?
55 тисяч – це не Курське угруповання, 55 тисяч – це Білгородське угруповання. В Курській області зараз знаходиться трохи більше, ніж 40 тисяч.
Угу.
Але вони будуть збільшувати і надалі, вони продовжують насичувати Курську область людським ресурсом, силами та засобами. Тобто вони будуть намагатися довести до 50 тисяч, як мінімум. Хоча, в принципі, для мене це нічого дивного, тому що дуже часто мене запитували, а коли вони почнуть контрнаступ, і я виключно раціонально та логічно говорив, ну вони почнуть контрнаступ, коли вони стабілізують лінію боєзіткнення, перший момент, і коли вони накопичать мінімум 50 тисяч. Коли це може відбутися? Жовтень місяць. Ну і ми бачимо, що вони контрнаступ розпочали в вересні, не накопичивши відповідну кількість ресурсу і не стабілізувавши лінію боєзіткнення. Як в них пройшов контрнаступ? Ну, м'яко кажучи, аж ніяк. Але це навіть нам зіграло на користь, тому що вони почали використовувати вже той ресурс, який накопичували, а почали використовувати в той період, коли ще не сформовані відповідні умови. І на цьому фоні ми побачили, що в Глушковському районі що відбулося? Ну, в Глушковському районі Сили оборони України перейшли ще в один наступ. А в Коренівському районі ми розширили зону контролю в північній частині та на схід від самого Коренєва. Тобто, про що це говорить? Це говорить, що станом на зараз лінія боєзіткнення не стабілізована, як не була, так і не є. Тому накопичувати вони можуть, але спочатку вони повинні будуть зайнятися лінією боєзіткнення. Тому говорити про те, що найближчим часом Сили оборони України будуть виходити з Курської області, ні. Я про це чув ще в вересні. Ось зараз як почнеться в них контрнаступ, і ми будемо виходити. Замість того, щоб вийти, ми тільки розширили зону контролю і з'явилися нові локації контролю. Тому я не поспішав з такими висновками. Будемо дивитися, як вони взагалі розпочнуть цю другу хвилю контрнаступу. Тим більше, що в них продовжуються організаційні проблеми. А зараз замість Дюміна повністю контролювати ситуацію з контрнаступальними діями на Курщині буде вже безпосередньо Бортніков. Ну, тобто людина, ну, яка не зовсім придатна для військових, для контролю та планування військових операцій, так само, як і Дюмін. Тобто ось ця позиція Путіна передавати важелі усі правління від військових в питаннях військових операцій ФЕСам, ФСБшникам, ну, м'яко кажучи, ми розуміємо, що він таким чином не продовжує не довіряти. Тобто оцей період якоїсь фаза довіри військовим на рівні того ж самого Шойгу та Герасимова, все це вже в минулому.
Угу.
Але при цьому ФЕСи, вони не здатні проводити ефективні військові операції. Зачистки там десь на Росії, так, побити десь там опозиціонерів, так, Посадити когось на пляшку, так, це вони вміють. А от проводити військові операції – ні. І планувати військові операції. Тому, в принципі, результат, мені здається, за другою хвилею їх контрнаступу в Курській області буде відповідний. Він не буде мати якогось високого рівня коефіцієнту корисної дії, і тому, щоб якось відволікати увагу від цього фіаско на їх території, вони будуть більш концентрувати увагу по іншим напрямкам в зоні бойових дій в Україні. Ну, наприклад, в районі Вугледару. Що вони зараз роблять? Тобто настільки гіпертрофовано масштабні наступальні дії в районі Вугледару з такими величезними втратами серед російського не тільки людського ресурсу, а ще й механізованої компоненти.
Так.
Все це вказує на те, що вони дуже поспішають відволікти увагу Вугледаром від чогось іншого проблематичного, особливо напередодні дня народження Путіна.
Ну і там ще якраз саміт БРІКС наближається до кінця цього місяця, вибори в Сполучених Штатах Америки. Будуть шукати вони дат для того, щоб реалізувати свої плани, звільнити Курську область. Вони вже її планували звільнити до 1 жовтня, завтра 1 жовтня, але таких поки що, ну, на горизонті очевидних фактів я, чесно кажучи, не бачу. Пане Олександре, я вам дуже дякую, що ми так стисло, лаконічно і коротко зараз спробували розставити всі крапки над «і», наскільки нам це вдалося. Я сподіваюся, що глядачі нам напишуть про це обов'язково. Хто не підписався, обов'язково підпишеться і поставить вподобайку, аби просувати нашу роботу, бо тут ми із колегами намагаємося сіяти добре і справедливе і пояснювати складні речі максимально просто. Я вам ще раз велике дякую, говорю, за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую вам.
Сподіваюся, що ми ще обов'язково з вами побачимося, коли буде нагода, і спробуємо такі складні теми, як із Котлубанів, пояснювати. Ну, а все ж таки чекаємо поки що офіційного повідомлення від Генштабу. Спасибі вам.
Дякую.